Географія 9 клас, урок 8, просторова структура світового господарства. Найбільш активними учасниками світового господарства є країни. Водночас до міжнародних економічних відносин залучені й окремі господарські одиниці національних економік та наддержавні економічні об'єднання. Це вказує на те, що світове господарство має складну багаторівневу структуру. Перший його рівень становлять підприємства, організації, що безпосередньо здійснюють економічну діяльність. Другий рівень – це органи державної влади, які проводять певну зовнішньоекономічну політику і тим самим сприяють зовнішній діяльності підприємств або обмежують її. Крім того, держави беруть участь у регулюванні міжнародних економічних відносин. Третій рівень – це регіональні економічні об'єднання країн, у яких створено особливі умови господарювання для їх учасників. Четвертий рівень – це світові економічні організації, Міжнародний валютний фонд, Світова організація торгівлі, Світовий банк, спеціалізовані установи ООН та багато інших. Вони формують загальні вимоги щодо доступу на відповідні світові ринки товарів і послуг та механізми їхнього регулювання. Багаторівневість світового господарства проявляється і в його просторовій структурі. Просторова структура світового господарства – це сукупність різноманітних економічних утворень, що формуються на певних територіях і взаємодіють між собою. Компонентами найнижчого рівня в цій структурі є національні економіки країн світу, вищих рівнів – наднаціональні регіональні об'єднання й угрупування економічного характеру. Вони можуть об'єднувати кілька чи десятки тісно пов'язаних між собою національних економік і поширюватися на інший регіон. Таким чином, у просторовій структурі світового господарства вирізняють національний і кілька регіональних рівнів – субрегіональний, регіональний, макрорегіональний. Національний рівень формують більше як 220 економік. На субрегіональному рівні відомі такі відносно невеликі об'єднання країн, як Бенілюкс, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Вишеградська група, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Союз Арабського Магрибу, Алжир, Лівія, Мавританія, Марокко, Туніс та й інші. Різноманітні об'єднання та угрупування країн сформувалися на регіональному рівні, наприклад, Європейський Союз, до якого входять 28 держав, Європейська асоціація вільної торгівлі, Євроазійське економічне співтовариство, Асоціація держав Південно-Східної Азії, АСЕАН, Північноамериканська зона вільної торгівлі, Південноамериканський спільний ринок. На макрорегіональному рівні в межах цілих частин світу чи материків формуються території взаємодії регіональних і субрегіональних угрупувань та держав, що не є їх членами, але пов'язані з ними торговими та іншими економічними відносинами.
Наприклад, Євросоюз і Європейська асоціація вільної торгівлі утворюють Європейську економічну зону, що охоплює майже всі країни Західної і Центральної Європи. Решта європейських країн, у тім числі й Україна, співпрацюють з цими організаціями в рамках підписаних угод. Унаслідок цього формується Європейський економічний макрорегіон. Подібні макрорегіони об'єднують і країни Північної та Центральної Америки, Південної Америки, Африки, Східної та Південної Азії, Північної та Центральної Азії, Австралії та Океанії. На ще вищому мегарегіональному рівні у світі сформувалися три торгово-економічні блоки країн. В основі європейсько-західноазійського африканського блоку лежать історичні зв'язки країн Близького Сходу і Африки з європейськими країнами. Сьогодні в зовнішньоекономічній діяльності країн цих регіонів пріоритетними є насамперед відносини з Євросоюзом. В американському торгово-економічному блоці, попри наявність численних регіональних об'єднань, надзвичайно важливе значення для країн мають економічні зв'язки зі США. В азійсько-тихоокеанському блоці співробітництво на рівні регіональних економічних угрупувань проявляється слабко. Однак там розташовані такі велетні сучасної світової економіки, як Китай, Японія, східноазійські нові індустріальні країни, що нарощують зовнішньоекономічну діяльність із країнами цього блоку. За іншими критеріями просторову структуру світового господарства розглядають як триярусну – центр, напівпериферія, периферія. Центром світового господарства називають провідні постіндустріальні країни Північної Америки, Західної Європи і Японію за керівної ролі Великої Сімки. Вони володіють величезним фінансовим капіталом, новітніми технологіями, значними ресурсами і контролюють стан світових ринків. Тут зароджуються ключові напрями науково-технічного прогресу, там розташовані головні світові центри ухвалення рішень. Периферію світового господарства утворюють економічно найбільш відсталі країни Азії, Африки, Латинської Америки та Океанії. Між центром і периферією розташована напівпериферія, до якої відносять частину економічно розвинених країн – Китай, Південну Африку, нові індустріальні країни, низку багатих нафтовидобувних країн, постсоціалістичні країни. Напівпериферія світового господарства поступово розширюється. Однією з характерних рис розвитку світового господарства, яке сьогодні охоплює багато економічних угрупувань, є регіональна економічна інтеграція, розвиток міжнародного поділу праці, поглиблення міжнародної спеціалізації торгівлі в регіональному угрупуванні веде до зрошення національних економік країн, що входять до нього.
Регіональна економічна інтеграція – це процес зближення і взаємопристосування національних економік в окремій групі держав та утворення стійких взаємозв'язків між ними на основі проведення узгодженої міждержавної економічної політики. Об'єднання економік у єдиний комплекс відбувається шляхом ліквідації національних економічних бар'єрів і створення однорідних умов міжнародного обміну в даній групі країн. Інтеграція відбувається поетапно. Від зони вільної торгівлі, що є найпростішою її формою, до економічного і валютного союзів. На етапі зони вільної торгівлі країни-учасниці регіонального об'єднання скасовують митні бар'єри у взаємній торгівлі товарами і послугами, залишаючи за собою право проводити самостійну зовнішньоекономічну політику щодо інших країн. У митному союзі вільне переміщення товарів і послуг усередині угрупування доповнює єдиний митний тариф щодо країн, які не входять в об'єднання. У ньому провадять єдину торгову політику, яку формують усі країни-учасниці. Спільний ринок передбачає ліквідацію бар'єрів між країнами у взаємній торгівлі та переміщенні робочої сили і капіталів. В економічному союзі на додачу до перелічених засобів держави-учасниці провадять єдину економічну політику. У валютному союзі запроваджують єдину валюту. Найбільш розвинене інтеграційне об'єднання країн у сучасному світі – це Європейський Союз. Сьогодні він перебуває на етапі економічного союзу, а дві третини його учасників запровадили на своїй території спільну валюту – євро. Більшість регіональних економічних організацій, створених пізніше, зосереджуються переважно на формуванні зони вільної торгівлі чи митного союзу. Нині формуються нові компоненти просторової структури світового господарства. Вони можуть бути значно меншими за територією, ніж національні економіки, однак мають дуже важливе значення для всього світового господарства. Наприклад, світові міста мають надзвичайно щільну мережу закладів міжнародної інфраструктури, а світові порти обслуговують великі обсяги регіональних і світових товаропотоків. Нові компоненти просторової структури можуть виникати на стику національних економік, міжнародні прикордонні регіони економічного співробітництва на стику двох-трьох суміжних країн, міжнародні смуги та осі розвитку вздовж спільних кордонів і потужних транспортних магістралей.